Підготуйте каву, декілька хвилин свого часу та критичне мислення, тому що СхідNews починається. Мене звуть Артем Єпур, і тут я говорю о подіях, котрі відбулись на території Донецької та Луганської області за минувший тиждень. Новин, як завжди, предостатньо, але я відібрав самі головні, тому почнемо з першої. Після блискавитого контрнаступу на Харківщину було виявлено багато неприємних новин. Одна із таких – це місце масового захоронення біля Ізюму. Гіркий досвід Бучі показав всьому світу, на які звірства спроможні росіяни, і цього разу нічого не змінилося. Близько двадцяти п'яти могил було знайдено у лісі біля Ізюму. Кожного разу думаю, що не можна щось зробити гірше. Але рашисти знов і знов пробивають дно. Складнощі до ідентифікації та перехованню додає ще те, що територія замінована і потрібно багато часу для завершення всіх робіт. З приводу контрнаступу. Погодьтесь, було красиво, коли усіх відволікали на Херсонський напрямок, навіть кілька раз Антонівський міст підірвали. Росіяни чекали, коли ж Зе Се У піде на Херсон, але відбувся нежданчик. І за три дні визволили декілька тисяч квадратних кілометрів нашої землі. Орки тікали так швидко, що покидали свою зброю, а іноді і своїх же людей. Це перемога у битві, але війна ще не закінчена, і потрібно розуміти, що ті собаки можуть окопатись глибше у Донецькій області, і звідти їх буде вже важче викорити. Але рано чи пізно це відбудеться. Потрібно лише почекати. До колонії в Оленівці так нікого і не пустили, щоб провести незалежне розслідування теракту. Але щось готовиться, тому що полоненим покращили умови. Вони навіть, увага, перукаря запросили і трохи збільшили раціон харчування. Хай російські полонені заздрять тим умовам, в котрих тримають наших захисників. Набрана вага, борщ з рота валиться, курять більше, ніж на волі, спілкуються з родинами із Росії. Не те, що наших. Перукаря запросили і каші дали на одну ложку більше. Загалом сподіваємось, що комісію до Оленівки справді допустять, але нічого чекати не варто, тому що багато часу пройшло. Все, що орки хотіли спрятати, вони спрятали.
У Маріуполі підрядники припинили будівництво. Ой, а що трапилось? Підрядники тікають з міста та вивозять з собою всю техніку. Кажуть, що вони бояться контрнаступу зе ес у, але це не єдина причина втечі. Є ще одна – це відсутність заробітної плати. Так, росіяни навіть тут не можуть нічого зробити по-людськи. Мало того, що самі робочі також будували домівки абияк, так і їх царьки не можуть платити гроші за виконану роботу. Наче кріпосні часи повертаються. Ну, жалоби до окупантів у нас немає, і те, що їм там навіть гроші не платять, може тільки радувати. Тікайте і далі з нашої землі, раби режиму. Вам тут нічого робити. На телефон загиблого захисника із Чернігівщини почали надходити ес ем ес про витрати із банківської карти. Дружина їх побачила і одразу звернулась до поліції. У мене лише одне питання. Що там в голові у цієї працівниці? Ці люди тебе захищають, щоб ти і надалі могла працювати. Ці гроші потрібні сім'ї загиблого як ніколи, а ти їх витратила, сходивши до екомаркету чи що там ще працює. Зараз на неї відкрили кримінальну справу, і працівниці моргу загрожує від п'яти до восьми років. Мало? Дуже мало. І наостанок хотілося би окремо привітати місто Авдіївка із днем народження. двісті сорок чотири роки виповнилось цьому місту. Протягом останніх восьми років ви жили майже на лінії фронту, але ніколи не засмучувались і намагались брати від життя все. Добріших людей, ніж в Авдіївці, я ще не зустрічав. Місто з часом знов відбудується. Знову приїде Тарабарова, Ляпіс, Мозги. Ви знов зможете зробити ранкову пробіжку по стадіону, знов перекусити у столовій А К Х З, відпочити на Авдіївських Мальдівах і під кінець завітати на відбудоване бревно, відзначити перемогу України і забути, як звучить вибух. Зі святом вас, мешканці Авдіївки, де б ви не були. Це були основні події за цей тиждень. Контрнаступ зе ес у триває, перемога кожного дня стає все ближче, але треба бути пильними. Не нехтуйте сигналами тривоги і будьте обережні. Слава Україні!